Доброго вечора, мої дорогі співвітчизники. Я продовжую цикл лекцій для створення української національної держави як єдиної безальтернативної форми держави, яка дозволить вижити українцям у нинішньому глобальному світі. Я вже казав в одному із своїх відео, що світ глобалізується. Який механізм глобалізації? Це керування усім людством з одного центра. Це підкорення всіх народів єдиній провладній силі. Підкорення народів єдиним правилам буття – це уніфікація всіх народів світу, расове змішання, яке приведе до загибелі націй і національностей, обезличить людину і приведе до знищення національних культур. Вже не буде національної буржуазії. У людства і у людства, якщо воно піде по цьому шляху, буде одна культура, одна ідеологія, одна валюта і одна ментальність. Все це приведе до економічного, культурного і духовного рабства. Все це спрямоване проти Творця, бо це він створив раси, народи, національні культури, величезне різноманіття національних культур, яке, яке украшає наше духовне життя всього світу. Це він створив яскраву мозаїку мов. І ще нікому не вдалося створити універсальної культури для всього людства. Та цього й не може бути, бо різні народи в різних країнах знаходяться на різних ступенях свого розвитку, різна матеріальна і економічна забезпеченість людей, мають різну ментальність, різну освіту, розвиток. І для того, щоб е, відбулося справжнє зближення е, цивіліза... народів цивілізації, потрібно зробити, знищити на планеті голод, жебратство, зробити економічну революцію, вивести все людство на один високий рівень матеріального життя. Всі народи Землі повинні вийти на високий рівень розвитку, знищити загрозу війн, національних конфліктів, переконати, перестати грабувати відсталі народи, Африки, Азії, Латинської Америки. І тільки за таких умов буде справжнє зближення народів. А коли у світі кроваві війни, коли невелика купка людей сидить на величезній купі грошей, створивши транснаціональні корпорації та транснаціональний бізнес на війнах, на пограбуванні народів, і вони хочуть захопити владу над усім людством. Для чого? Для утвердження своєї волі над людиною через створення глобального порядку для перетворення людини на раба. Так от що ми маємо? Загрозу від глобалізму в усьому світі, загрозу людині, загрозу націям і загрозу народам. Чи можна, чим можна цьому протистояти? Протистояння може бути тільки створенням національних держав, посиленням ролі, ролі, ролі держави шляхом збільшення державних монополій. То якщо держава буде мати у, в економіці шістдесят-сімдесят відсотків, то це буде посилення ролі держави, толерантне відношення до нацменшин, збереження і розквіт національних культур, організація і розвиток освіти за самими високими стандартами світовими, створення національних збройних сил та об'єднання країни, які виступають проти глобалізму, створення союзів тих країн, які виступають проти глобалізму, які розуміють, що це приведе до лиха в усьому світі. І головне, в центрі національної держави повинна стояти людина, її потреби, безпека, здоров'я, освіта і духовність. Це головне з усього. На сьогодні до побачення. Далі буде.